Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Я сьогодні до вас з Таро Тріумфи місяця, Тріонфі де ла Луна, ледь згадала, як воно зветься. І дивимося прогноз на березень для Росії, для боліт. <clears throat> Дивимося, тут у мене всі дияволи, всі вежі. Коротше, буде класно. Давайте дивитися. Оракул вирішила не брати. І так, в принципі, нам Таро досить таки повно дає весь зріз інформації, який нам необхідний і який нам варто знати. Ну що, поїхали. Події. Політика. Економіка. Небезпеки. І соціальне життя. Так, на дні повішений, повішений. Повішений у нас завжди говорить про жертовність, про, можливо, навіть неусвідомлення того, в якій ти ситуації перебуваєш. Повішений тяжка карта, вона дуже часто показує, що ти просто не хочеш змиритися з тим, що з тобою робиться. Ну, давайте дивитися події в Росії. Так, ну дивіться, диявол ввімкнувся в роботу, да? Тобто тут активна взаємодія з різноманітними такими процесами, перепрошую, процесами деструктивними, да? Тому що диявол у нас зазвичай показує деструктивні моменти. Значить, що у нас тут ще диявол може говорити? Він у нас дуже часто про різноманітні маніпуляції, да, причому маніпуляції в такому колективі дружньому, да, трійка монет, тобто вона завжди показує працю, відпрацювання певних моментів. Також, можливо, до речі, от про події. Я не знаю стосовно мобілізації, вони там збираються оголошувати чи ні, але це також збір і тренування, і по дияволу тут може проходити таке, що воно буде більше на словах, да, туз кубків, ніж по діям. Да? Тобто, знову розкрадання, знов некомплект, ну і, власне, отака тема. Да? Тобто нещирості, як маніпуляції в праці і, власне, в навчанні. Да? Тобто оця от трійка монет, вона ж і про навчання може говорити. Тобто навчання особового складу, яке, по суті, йде по маніпуляціям, по дияволу, розкраданню і так далі. Ну, що, отлично, прекрасно. Далі, політика. Ну, в політиці все теж чудово, як на мене, тому що колісниця, зірка і п'ятірка мечів. Тут відбуваються якісь планування конкретно в сторону зміни вектору руху. Ну, по суті, колісниця в нас тут рухається вліво, да, вона у нас йде до деградації, теж плюс. Проєкти, да, для того, щоб по п'ятірці мечів когось знищити або ж навіть довести до самогубства. Тобто тут людина настільки в безвихідній ситуації, тут оця от енергія п'ятірки мечів, що вона просто робить собі харакірі. Так. Причому це дуже буде медійна історія по зірці. Буде дуже багато версій, мабуть, що. І, власне, в політиці тут ми побачимо, що зникають якісь персонажі, да? Тобто самовипилюються. Ну, можливо, це, знову ж таки, якісь там теми з підлаштуванням, да? Що це не справжнє самогубство, а лише обставлене як самогубство. Ну, коротше, це ця тема. Так, далі дивимося економіку Росії. Угу. Ну, економіка, нічого не міняється, по суті, да, диявол присутній, четвірка мечів на паузі, да, тобто немов би хоче дозріти, але немає куди дозрівати. Да, тобто настільки санкції оповили Російську Федерацію, що розвитку економіки взагалі ніякої. Да, тобто відбувається процес стагнації. Ну і знову ж таки, як повішений у нас як фон взагалі цих подій, тобто це жертовність, витрати, причому витрати не виправдані. Окей, давайте далі дивитися небезпеки, які будуть у Росії. Ой, так, дивіться, небезпеки будуть тяжкі по силі, да, дуже такі прям фізично важкі, хитрі вночі, дуже такі хитромудрі. І по Ієрофанту, можливо, небезпеки пов'язані з релігією, з пропагандою обов'язково. Тобто щось таке, да? Тобто, можливо, якесь Останкіно прилетить, я не знаю. Тобто тут така от прям розбір цієї колони, да? От просто як знищення там п'ятої колони, по суті. Так, ну окей, подивимося. Можливо, когось із пропагандистів ліквідують, да? Це ж також не виключено. Так, і соціальне життя.
Так, дивіться, в соціальному житті у нас будуть наші нелюбі росіяни вагатися між двома фігурами. Тобто конкретно будуть обирати, до кого їм підтримувати. Пентакливого короля, власне, Путіна, да, на якого нам випадає постійно, і короля жезлів. Ну, скоріш за все, дуже часто в нас королем жезлів фігурував Пригожин або ж хтось із цих персонажів. Тобто тут навряд Стрілков який-небудь, тому що він більше до мечових карт йде, все-таки він ФСБівець. А оцей от такий, да, бізнесмен, оцей він може бути. Ну, давайте подивимося, чим закінчиться їхнє протистояння, що ж соціум для себе вирішить. Блін, тут, дивіться, два короля, два туза, як цікаво. <laughs> Дивіться, цей буде ідею пропонувати, цей буде давати якісь обіцянки, а цей буде прям конкретно грошима заманювати, розказувати, що все буде класно, що давайте оберемо цей шанс. Четвірка монет, вона, в принципі, також статична карта, тобто, по суті, я не думаю, що тут дуже будуть прям якісь зміни кардинальні. Але тут я бачу, що поки що зберігається статус-кво, але будуть перетяжки. Вже така, знаєте, передвиборча кампанія в країні, в якій неможливо провести вибори. Ось так. Ну, подивимося, як воно там все буде програватися. Тим більше ми дуже мало що знаємо, що відбувається насправді на болотах, да? Лише якимись такими окольними шляхами, тобто через різноманітні відомості, які нам дають, знову ж таки, росіянські всілякі джерела, і там треба їхню інформацію ділити на кілька, на двоє або і на четверо. Так, давайте ще ми подивимося з вами таке питання. Дуже мені подобаються ці прильоти по Москва-Сіті, по Москві. Дуже нравляться. Єдине, що мало, да? Дуже хотілося б, звісно, щоб прям більше було. Щоб активніше, більше, деструктивніше. Отаке. Таке я люблю. Мені нравиться, як воно горить, як люди бігають, суетяться. От, тому давайте подивимося серпень 23-го року для Москви. Що буде відбуватися на території Москви і Мособласті. Ну, давайте разом це все подивимося. Москва і Мособласть. Ага. Так.
Так, ага. Значить, дивіться, ну тут, власне, поки що залишається управління Пентакливого короля, тобто він нікуди не дінеться, на жаль. Але, знову ж таки, у нас рушійна сила тут диявол. І диявол у нас буде керувати всіма процесами, які відбуваються в Москві, Мособласті. Да, Паж Кубків все-таки буде заливати, що все в порядку, все добре, да, непогані новини. Але ну, цей Паж Кубків, він такий, любить себе задовольнити. Тобто оця от красиве життя, воно опиняється вже по дев'ятці мечів під загрозою. Да? Висять над головою мечі, і вони не просто якісь там, як в класичній колоді, паралельні, да, твоєму ліжку, що говорять про те, що це все пройде. Ні, вони вже схилилися над головою. Це означає, що вони як дамоклів меч висять над тобою і вже керують твоїм життям. Королева жезлів, да, тут щось відбуватиметься по господарству, тобто тут ця королева жезлів конкретно, вона говорить про те, що, по-перше, жіночі енергії якісь в небезпеці будуть. І, власне, не бачу я тут захисту. Да? Тобто тут шістка монет, вона немовби щось дає, але вона дає щось не те, що потрібно. Да? Тобто якийсь там захист, якась там ППО є, але вона не працює так, як необхідно. Тобто, чи вона несправна якась, чи що. Тобто тут необхідна вода, ну, необхідна одна допомога, а шістка монет геть інакшу отримує. Ну і, власне, юстиція, да, юстиція у нас закриває цей розклад, говорить, що все відбувається так, як має відбуватися. Юстиція у нас абсолютно законна, абсолютно справедлива історія, яка вказує на те, що всі, хто підтримав, не оскаржив, да, отримують по заслугам. Тобто, ну, нічого такого нового, в принципі, щоб мені не імпонувало. Диявол, да? Ну, диявол, диявол. По дияволу буде відбуватися дуже багато приємних речей. Ну і давайте ще прикордонні області подивимося. Ростовська. Так. Знов небезпеки для цивільного населення, тому що лицар монет, він же захисник, він спить, да, він взагалі не відчихляє, що відбувається, і активізовуються різноманітні ДРГ. Да, тобто це можуть бути як і Легіон Росії, так і якісь там місцеві заслані казачки, куплені шпіони. Ну, коротше, це така тема.
Ну, але страждання для населення, ну, скажімо, некомфортне існування присутнє. Далі. Що там далі у них там по цьому, по карті є? Не пам'ятаю у них. Білгород. Давайте дивитися Білгород. Так. Щас. Білгород. Так, ну тут в Білгороді прям відбувається якась дуже цікава історія, бо, знову ж таки, ППО спить, да, захист спить, диявол безчинствує, по суті, диявол дуже активно проявляє себе. По закоханим перед жителями Білгорода виникає дуальність, да, потрібно буде, ну, скоріш за все, виберуть диявола, да, виберуть все-таки вони цього демона, відмовляться від життя, яке було, да, тобто, по суті, що ж, ну, якщо ніхто не захищає, то треба ж обрати того, хто захищає, відмовляться від того, що було, да, і підуть на договір з дияволом. Ну, окей. Теж непогано. Теж очень даже ок. Давайте далі дивитися. Брянськ. Брянськ теж з Україною межує. Що ж там буде відбуватися в Брянську? Що ж відбуватиметься в Брянську в серпні 23-го року? Ну, це ж треба таке. В Брянську також все дуже непевно. Земля їхня, да, стає розмінною монетою, по суті. Диявол маніпулює, диявол активно просуває свою адженду, свій порядок денний і призводить до розчарування. Причому, якщо в класичній колоді Таро розчарування у нас хоча б щось позитивне залишається, тобто два кубки ще стоять наповнені, то тут всі кубки пішли під воду і, власне, розпач тотальний. Окей, також мені це подобається, підходить. І Курськ також межує з Україною. Курська область, Куряні. Там є у нас атомна електростанція. Що там в Курську буде відбуватися? Курськ, що буде в Курську в серпні 23-го року?
Угу. Так, дивіться, тут у нас закриті кордони, якось взагалі безвилазно, також диявол на дні прив'язує, да, своїх людішек. Ну і королева мечів. Вона тут завжди з кров'ю, з знищенням, да, по суті, з тотальною розрухою. Та й двійка пентаклів, вона також про намагання врятуватися, да, намагання врятувати своє життя, але тут щось у нас, ну, таке враження, що просто закриють область на певний час, просто не дадуть вийти. Або ж взагалі просто безвихідна ситуація, коли ти зрозумієш, що тобі нема куди тікати, да, і королева мечів, війна, по суті, військові дії рухаються в твою сторону, рухаються в твій бік, і тобі, по суті, вже немає куди від нього дітися. Ну, та й таке, та й добре, та й добре. Бажаю, щоб цей розклад збувся якомога точніше, щоб він максимально точно відігрався. Я нам, українцям, всім бажаю, що? Що я вам бажаю? Давайте знайдемо диявола якогось. Та що ти? Отак от, давайте п'ятірочкою монет для Росії закриємо цей розклад, це відео, да? Побажаємо їм холоду, голоду, всього, що вони бажали нам. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі, па-па!